Друзі, дивіться, ми подорожуємо, йдемо лісом. Це мій колега, друг. І зараз ми вам покажемо, як можна приготувати каву польових умов без кип'ятку, пити розчинну каву. І кришталево чиста річка карпатська. А ну дивися, з річки будемо пити чи з струмка?
Без різниці.
Дивіться, як ми готуємо каву.
Розпочинаємо приготування смачної кави у надзвичайно польових умовах.
Холодного готування кава. Засипаємо, беремо розчинну каву і цукор беремо. І зараз розчинну каву ставимо в кружку. Ось це у нас розчинна кава з приємним ароматом. А кава яка? Якого виробництва?
Не скажу.
А, не секрет це.
Секрет. Покажу.
А ну? Що кава? Ко- кафе о Кофедор.
Кофедор. Набираємо водички з, рі- з ріки.
О поранку. Набираємо прямо з річки в чашку водички, куди ми вже поставили каву з цукром. І дивіться, друзі, що ми робимо, розмішуємо. Розмішали каву, розмішує і на здоров'я.
Здоров'я.
Ми бережемо природу і, готуючи каву холодного приготування, ми економимо енергію. О, і вже кави, здається, нема. Випив. Як, на вашу думку, смачна кава холодного приготування прямо з річки?
Смачна, смачна. З карпатською водою все смачне, не тільки кава.
Дякую вам за такий рецепт.
На здоров'я.
І, і можуть туристи скористатися вашою порадою, коли подорожують горами, в польових умовах чи іншою місцевістю, де неможливо приготувати.
Абсолютно. Смак просто зачаровує.
Дякуємо вам!